Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, сорок третя серія ж-, серіалу «Життя репетиторки», дев'ятнадцяте лютого сьогодні в нас. І, е, тема нашої розмови «Обмани мене». Ось така цікава. Як ви ставитеся до обману у вашому житті? Сьогодні проговоримо про обман у житті репетитора. Але спершу, звісно, я ж не завжди була репетиторкою, тому поговоримо спершу взагалі про обман у моєму житті. Е, і, е, поговоримо про те, що мене виховували, що обманювати категорично не можна, настільки категорично, що за обман навіть добряче били. Е, і тому, коли я підросла, я бачила, що м-м, хтось мене обманює, і я починала цю людину викривати, я на неї гнівалася, я кричала, я казала, як це так, ти мене обманюєш, ось так, ось так насправді було, викривала кривдника і як кота його мордою, мордою у цю брехню намагалася занурити і показати, ай-яй-яй-яй-яй, що відбувається. Е, і це, звісно, не приносило результатів, і я бачила, що людина, що мене обманювала у чомусь, продовжувала мене в цьому обманювати, тільки тепер краще крилася, щоб я не побачила цього обману, і продовжувала вдосконалювати свої оманні навички. Е, дуже добре, що в мене є, е, дуже, е, увага до деталей, саме тому, певно, я і вчителька української, я люблю буковку знайти, яка неправильно написана, або комочку, яка не поставлена. І я все одно цей обман бачила. Я навчилася його бачити за порухами обличчя, за змінами кольору очей, за тим, як той чи інший хлопець, або та чи інша дівчина, а потім жінка, чоловік червоніє в певних місцях, як поводиться. Я почала для себе, для близьких людей оцю от антологію обману для себе прописувати. Я знала, що от якщо обманюю, то буде дивитися в той бік, або якщо обманюю, то отут от почервоніє. І потім, знаючи про те, що мене обманюють і обурюючись цим, я психологічну літературу е, читала, і там дізналася про те, що зазвичай обман – це спосіб зберегти гарні стосунки, при цьому е, не доходячи компромісу. Або спосіб показатися кращим, ніж ти є. Наприклад, коли обманюють мене учні, коли вони хочуть показати, що вони на вищий бал виконують завдання, а насправді виконують на нижчий, і таким чином хочуть обманути мене і батьків, і видатися гарними, Або обманюють, коли кажуть, я робив або робила домашнє завдання, а насправді не робили. Чому? Тому що у нас іде конфлікт інтересів, вони хотіли грати в ігри і грали в ігри, а я хочу, щоб вони виконували домашнє, і для того, щоб мій інтерес не конфліктував з їхнім, вони граючи кажуть, та ми ж виконували, воно просто не записалося, а ми насправді робили домашнє завдання, просто відео не збереглося. Ось так у нас може відбуватися. І тому пізніше, після того, як пройшли роки минули, я почала думати про те і зрозуміти те, що якщо людина мене обманює, то надалі вона зазвичай продовжить мене обманювати і е, просто робити це філігранніше, краще критися, для того, щоб я це не помітила. Так от, у своєму житті звичайному я просто або, якщо це обман критичний, я позбавляюся людини і припиняю з нею розмовляти, припиняю з нею дружити, припиняю з нею якісь відносини або стосунки, якщо це критичний для мене обман і я його бачу. А якщо це обман не критичний, або якщо це обман в моєму професійному житті, то тоді я думаю, як я можу його використати. Так от, про використання обманів дітей. Як мене обманюють діти і думають, що я про це не знаю. У нас є дві основні стратегії обману. Перша стратегія. Коли я задаю домашнє завдання, то можна долучити чат джі пі ті для того, щоб він написав творчу роботу. Можна спитати в чату джі пі ті, як виконувати це завдання, і якщо добре прописати скрипт, то він виконає це завдання. Можна підглянути, як ці завдання виконуються, якщо вони типові. Можна зазирнути до словничків, як пишуться слова. Можна взагалі просто набирати слова і дивитися, як Т дев'ять їх виправляє, і правильно їх записати. Тобто способів обманути мене безліч. І один із них – це спосіб виконати інтерактивну вправу кілька разів. Я люблю задавати інтерактивні вправи і просити записати на відео, як дитина виконує інтерактивну вправу або як вона виконує тестове інтерактивне теж завдання. І треба записати на відео, як це відбувається, для того, щоб я бачила, що дитина не гуглить у моменті. За паузами, за тим, як змінюються вкладинки, я можу побачити, що відбувається. Але, звичайно, є безліч способів, як можна мене обманути. І ось у домашніх завданнях діти обманюють мене зазвичай або гуглячи інформацію, або проходячи вправу кілька разів. Коли таке відбувається? Таке відбувається, коли дитина, наприклад, середнього рівня, але дуже хоче показати мені і батькам, що вона на достатньому рівні.
І тому вона проходить вправу кілька разів для того, щоб отримати оцей бажаний, достатній, а інколи й високий результат. І потім сидить і пишається собою. Який я молодець, яка я молодець. По-перше, я винайшов або винайшла цю систему, геніальну систему проходження вправи не один раз, до якої, певно, не додумалася моя репетиторка. А по-друге, я от ох, я покажу результат, і мене і мама похвалить, і репетиторка похвалить. Що роблю я? Для мене ця ситуація вигідна, тому що якщо дитина середнього або навіть достатнього рівня зараз не може виконати з першого разу вправу, значить їй бракує знань. Якщо вона не знає, як пишеться слово «перепілка» з «и» чи з «е» на початку, то е, вона з другого разу або з третього запам'ятає, як ця перепілка пишеться. Тому мені вигідно, щоб дитина мене обманювала, виконуючи вправу не один раз. Тому я прошу записати виконання вправи на відео, і дитина така спершу тренується, дізнаючись, як пишуться слова, а потім уже виконує вправу, так би мовити, начисто, під запис. А потім на уроці я кажу: Господи, який або яка ти молодець, у тебе одинадцять балів, усе майже вдалося, одна помилочка, а давай ну ми подивимося, як насправді ти виконував, може це інтуїція тобі допомогла, або як ти виконувала, як же ж тобі це вдалося? Ось давай ми візьмемо це слово, і ти мені розкажеш, а чому воно так пишеться? І якщо дитина, так би мовити, засипається і не може мені розповісти, то вона отримує мінус бал до свого домашнього завдання і таким чином знижує свій результат. А якщо вона може ще це й пояснити, то ми досягли мети нашого навчання. Мета нашого навчання не в тому, щоб дитина отримала вісім, дев'ять, десять тим, щоб обманути мене, а тим, щоб вона запам'ятала таки, як пишеться це слово перепілка з «е» чи з «и» за допомогою тренувань. В такий спосіб діти е, тренуються, вони виконують додаткове домашнє, тому що виконують його кілька разів, я досягаю результату, і цей обман у нас продовжує своє життя. А також мене можуть обманювати діти в процесі навчання, коли я бачу, як у нас екранчик, який дитина демонструє, або я бачу, як от в камері дитина, камера у мене показує, дитина сидить, не в камері, не в камері, камера показує, як дитина сидить, і ось на неї отаке от освітлення від монітору, і вона виконує завдання. А потім бачу, оп, і освітлення змінилося. Що відбувається? Перемкнулася на гру дитина, або перемкнулася на месенджер, або відволіклася на щось, або підглядає. Я це бачу, і тоді ми оп, призупиняємося і починаємо коментувати те, що відбувається, правилами, щоб я побачила, що дитина може аргументувати свою думку. І таким чином тут Дитина може щось піддивлятися, якщо їй важко на етапі розбору теми працювати, а вона хоче видаватися розумнішою, але при цьому вона має свої оці от, е, допоміжні матеріали або облишити, е, або е, залишити їх, але пояснити своїми знаннями. Ну і, звичайно, якщо розгортається гра, то ми це зупиняємо. Тут уже я викриваю обман, кажу: ой-ой-ой, тут щось інша вкладинка, ні-ні-ні, тут ми зупинимося. Отже, якщо це ігри або <clears throat> відволікання, то обману ми кажемо стоп, а якщо це не відволікання, а підглядання, то цей обман ми знову посилюємо і намагаємося знаннями його підкріпити. І в такий спосіб я досягаю своїх цілей, знаючи, що дитина, якщо вона націлена мене обманювати, вона буде мене обманювати, але цей обман можна використати так, як мені корисно. Тобто дібрати ті вправи, які треба буде відпрацювати кілька разів для того, щоб дописати мені результат начисто, або дібрати вправи на відпрацювання навичок. Наприклад, потрібно нам розташувати види вставних слів за категоріями, можна відкрити ці види вставних слів на іншому гаджеті, але треба їх співставити, треба все одно подивитися. Ага, отже, який вид вставного слова? Отут у вправі на цьому гаджеті у мене написано, що це висновок або порядок викладу думок. Угу, мені треба це знайти у цій вправі, яку я записую для репетиторки, і поставити це, отже, на це місце. І поки я це роблю, поки я отак отут виконую завдання, я запам'ятовую види вставних слів. А саме це мені й потрібно. Чи е, як ви ставитеся до е, обманів у вашому житті? Чи використовуєте ви обмани на свою користь? Чи намагаєтеся ви їх використати, чи ви завжди е, намагаєтеся, щоб обман вийшов на поверхню? Е, як ви поводитеся з людьми, е, якщо ви знаєте, що вони вас обманюють? Яке місце обманів у вашому житті? Е, і чи говорите ви потім, е, коли ви випускаєте учнів, е, що знали про їхні обмани? Якщо ви репетитор, яке місце обманів у вашому житті? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми зустрінемося з вами уже наступного дня, в четвер. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада, щось я затягнула з висновком, з кінцівкою. Завтра так не буде. До зустрічі завтра, виправлюсь. До побачення.